Всім привіт! Це я, Чмолік, це The Smiling Man. Давайте почнемо грати. Я поставив мінімальну графіку, тому що, як ми знаємо, чим менше полігонів, тим страшніше. Так, давайте. Так. Хотів вас порекомендувати в мій телеграм-канал, заходьте, там багато класного контенту. А зараз продовжуємо ігру. Так, Noxious Game презентує. Можна якось скіпнути інтро чи ні? Хотілося б одразу до сюжету перейти. Ігра коротка. Та, от, Smiling Man. Людина, яка усміхається, або що, якось так. Усміхаючийся чоловік, отак можна сказати насправді. Знову відео без навушників, на жаль. Так, я мав. Ой, почекайте, треба буде перекласти <laughs> нормально, бо я ніби знав англійську, ніби ні. Маю звичку залишати все на ніч. Так, не та кнопка. Та. Багато хто каже, що це моє хобі. І я вирішив піти за покупками на ринок на вечерю. Але цієї ночі я зіткнувся віч на віч зі злом. Це був ужасний, страшний, як то, experience, досвід, от все. Це було друга година ночі. Наш такій годині кудись залізти? Такій годині спати треба, а не шляти по магазинам. Що тут пише? Він дивиться за тобою весь час. В погані часи, увесь час. І смайлик. Я занадто змучився, щоб бігати. Ага, бігати ти не можу, окей. В цьому давайте. Так, секунду. То або ігри нема звуку, або в мене. Ні, є звук. Не дай. Точно розумію. Доброго дня, доброго дня. Так, давайте пішли. Сьогодні, походу, буде дуже. Так, чекайте, цю машину вже бачу в якійсь ігрі. По-моєму, відео "Моя машина хоче мене з'їсти", чи якось так називається. Я вже бачив цю машину. Може, це і того самого розробника, я не дивився. Так. Ну, він з нами не йде, і добре. О, я можу в поле прям піти. Ну, як я розумію, десь там далі має бути магазин, правда? Хоча мене хвилює те, що тут ґрунтова вже закінчує.
Я недалеко взагалі пішов. Телефонна будка. А ні, ну далеко. Окей, от магазинчик знайшовся. Давайте. І щоб як взаємодіяти. Який продавець красивий. Доброго дня. Так, і що взаємодіяти. Так, ну все. Купляємо. Так, з вас 1 долар 81 цент. Заплатити. Давайте платимо. Не можна просто так забирати. Я занадто змучився, щоб бігти. Ну, хай там всі залишає. Правда? У нас чиловий летсплей, так сказати. Тому що в цьому чиловий чувак. Так. Пізня година, а я відео знімаю. Навіщо так собою роблю? Я зранку буду себе какашка почувати. Так, він далі тут стоїть. Ти пехнувся? Він або дуже швидкий, або ти пехнувся. Чи так? До речі, тут всі хати однакові. Ну, вікна різні хіба що. А тут цієї сторони прям такі неординарні, різні, різні заходи. Тут взагалі якась стінка. Хоча тут така сама, але з бетону. У якого бетону? Цегли, цегли, от все. Цегли. Так, в цьому всі будинки майже однакові. По структурі тут. Ну боже, район нормісів. Так. Скажи, чого тут стоїш? У мене, походу, ігри звуку немає. Наступної ночі. Я надіюся, на записі буде звук, а в мене в грі його, походу, немає. У мене звук на 22 викрутений. Я нічого не чую. А, ну і коротше, це вже було. О, я бігати вмію. Він тімиться зі мною? Ура, я бігати навчився. Що? Що таке? Що я завис? А, він йде сюди, на ципочках, так от. Тебе не вийде. Чувак, ні, навіть не надійся. Я на це не поведусь. Розумій, ні. Я не поведусь на таке. Не надійся навіть. Я бачу тебе. Вона ти хотів непомітно прибратися, але не вийде. Що тут став? Що за чортівня? Чого ти хочеш? Я думаю, просто піду.
Ой, може тепер повсюду бігати. Так, в мене телек. Мене телек глючить, я хотів сказати. А тут за мною мужик біжить. Окей, такого я точно не очікував. А в мене звуку нема. Це ще було більш стрьомно. Через те, що в мене звуку не було, це було ще більш страшно, тому що я навіть не зрозумів, що він за мною біжить, як так. Магазин. Ой. Взаємодіяти. Я ж навіть не подумав, що взаємодія. Ой. Привіт. Папа. Ну, блін, якби був звук, було б класніше. <laughs> Погана кінцівка, то кінцівки ще є. Давайте спідранимо другу кінцівку. Так, коротше, все вже на цьому моменті, де я від нього втікаю. Давайте біжимо. Я надіюсь, звук на відео буде. Хоча б щось крім мого голосу. Ну, що було б погано. Horror грає без звуку. Окей, зараз біжимо до того магазину. Тільки мене бісить, що в першій частині гри, оцю, де він просто нам дивиться. Головний герой інвалід, який не може побігати. Тому що він втомився. Як я розумію, дивіться, ми біжимо сюди. Опа. Не взаємодіємо з ним. А отут озираємось. Як я розумію, звісно. Ключики. Ні, почекай, не вб'є. Я не вірю. Ну, прийдеться, походу. Є! Вот друга кінцівка. Як я розумію, хороша. Та ти куди? <laughs> Що? Що це було? Хороша кінцівка. Машина без мене поїхала, що? Що за бурда? Окей, гра була трохи лякаюча, мені сподобалося справді. Окей. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм-канал. З вами був Чмолік, це був The Smiling Man. Всім па-па!